Штук тут.
18 котів?
Да. Всего-навсего.
Знайшли ще.
Сейчас, конечно, попрятались. Ну, пошли в хату, пошли. А уже не.
Повибігали.
Это они все прибились к вам, да?
Да. Ну, мы название дали, как свои уже, какие придумали.
Жирный Кузя.
И Анфиса.
А це Анфіса?
Это Анфиска у нас.
Кожного тижня у нас є це продукти харчування. Ми завозимо кожного тижня в місяць. Це хліб, свіжий хліб від військово-цивільної адміністрації. І також волонтери нам допомагають кормом для тварин, який ми теж розвозимо по місту, так як багато в місті безпритульних тварин, кішок, собак. Є такі люди, які після евакуації позалишали сусідам, і у сусідів є багато і кішок. Є така жінка, у якої є 18 кішок і 3 собаки. І, також по місту таких людей багато. У нас є адреси так званих улічкомів, які керують вулицями і в подальшому роздають по вулиці. Є адреси, де є більшість тварин, там завозимо теж туди.
Знайшли ще улюбленців, бачите, вихватив прям з рук. Ось такі голодні у нас тваринки.
Ей, молодець.
Як звуть його?
Ася.
Ася. Годуємо наших улюбленців маленьких. Ось такі гарнюнькі
Ага.
в Авдіївці.